Всім привіт! Сьогоднішнє наше відео піде о механічний електричний замок, центральний замок передньої дверки Mersedes Vito шістсот тридцять вісім. В нашому зараз випадку це йде пасажирська дверка. І поговоримо, як зняти, поставити цей механічний замок і електричний, які є нюанси з установкою зйомом. Що нам потрібно? Нам потрібно зняти оцю наружню ручку, щоб добратися до тросика. Карту ми знімали, ну карту можна не знімати в залежності, що ви будете робити. Тобто, якщо вам потрібно ручку зняти, карту не обов'язково знімати, вона знімається, не знімаючи замка. <clears throat> Знімаємо карту, знімаємо цю ручку. Ручка у нас оця банально легко знімається, відщовкується спочатку в цьому місці, потім проворачується тросик і витягується отут з паса. З цього паза. Трошки незручно самому і знімати, і розказувати, показувати. Ну, як маємо, що маємо, то маємо. Все це показуємо. Тобто ось так. Ще я замітив, що буває часто і густо, що е, коли розбирають е, люди, не виставляють оцей, типа, так називаємий, е, оцей язичок у нас, який показує у нас, як двері відкрита чи закрита. Ось він повинен отут, оці пази бути, грубо говоря, посередині. Буває взагалі вони стоять десь в сторону, буває взагалі болтик відкручений, воно болтається, а потім люди задають питання, чому у нас ручка при нажиманні вовнутрь не фіксується, не закривається дверка. І так продовжимо. Що потрібно нам, щоб відкрутити ручку, потрібна насадка оця тридцята, така зірочка. Якщо оригіналь, оригінальні у нас болти стоять. В нашому випадку вже тут стояли на замкові не оригінальні болти під крестову отвертку фігурну. Вже підготував оригінальні такі болтики, будуть все як, як повинно бути. Відкручуємо спочатку болтик, який тримає ручку. Ручка, як у нас знімається, тобто е, в сторону, ну, грубо говоря, всередину до зеркала. Просто здвигається і акуратно достається. Ось.
І тут у нас такий йде направляюча. Акуратно, щоб краску, яка є жива, не позбивати. Знімаю. Оце болячка у нас вітовська, збирається у нас влага під ручками. Тобто хлопці не раз уже, хто зі мною спілкується, кажу, щоб коли, наприклад, фарбуєте машину, віддаєте в малярку, щоб не просто обклеювали ручку і фарбували, а знімали ручку, це не так важко. Ну, передню взагалі не проблема зняти, а пасажирську буває зняти не проблема, а потім поставити там, потрібно нам завести до замка, то, то ну, як кажуть, краще приділити там навіть там десять-двадцять хвилин для здвижної двері, но ви пофарбуєте і буде мала е, вероятність, що вилізла така херня. І так, зняли ми ручку, і що ми бачимо? Зі сторони цього отвору бачимо цей тросик у нас іде, який е, з внутрішньої ручки йде. Ось. Спочатку е, достаємо ось е, звідси, з цього пазу достаємо цей фіксатор білий, де фіксується трос. Він просто відщолкується. Можна зсередини, е, взагалі для зручності зняти оцю металеву обшивку, якщо немає часу, або ж, як кажуть, руки з правильного місця ростуть просто. Отут потрібно залізти рукою і придавити. Зараз вам покажу. Ось. Просто придавити в цьому місці, фокусуйся. Ще потрібно придавити, щоб у нас відщолкнувся цей тросик. Відщолкуємо його. Він у нас витягається і потім, бачите, у нас там защолочка, де вставляється оця, оцей, е, металева оця частина. Ось. І виводимо звідти. Там є такий фіксатор. Зараз зніму, вам покажу. Ось, викрутили ми болти, освободили наш замок і починаємо його доставати. Тобто можна через оцей отвір, перший, який йде після цієї залізної частини, можна витягнути. Ось, бачите, вийшов. А можна, якщо буває він не виходить, там чи незручно, або не хочете оцю планку відкручувати. Тут у нас повинна така стояти металева планка, вона зараз знята, тому що ми скло міняли на інше. І тут у нас така планка направляюча стоїть. Якщо не хочете її викручувати, просто замок опускаєте вниз і достаєте через оцей отвір.
Так у нас виглядає замок в знятому стані. Бачимо, трошки грязний в пилі. Ось оцей фіксатор, я вам казав, потрібно защелкнути. Так зручніше, тому що якраз він буває, якщо він не щелкнутий, мішає, щоб його достати, поставити. І ось на знятому замкові краще буде зручніше видно, як вона виглядає, куди у нас ставиться тросик. Тобто, зараз вам покажу. Так, так виглядає у нас зручніше, я вам покажу, як вона ставиться. Тобто ставиться, заводиться у нас сюди тросик. Ось, і сюди він защелкується. Дивіться, можна його просто трошки так вигнути і завести сюди. А можна залізти, е, якщо зручно, плоскою викруткою і відщолкнути ось оцей у нас фіксатор, бачите? Ось, оп. І так краще заходить у нас тросик. Не вигибаючи нічого, він зайшов. Ось. І так защелкнув. І потім защелкуємо цей фіксатор. Ось, все. Так воно. Отак у нас йде принцип, тому що якщо не відщолкнути трос, ми не можемо зняти замок. Так, тепер поговоримо стосовно центрального цього замка. Із таких от е, мінусів, недостатків, що ми маємо, що йде суцільний провід від цього центрального замка. Повністю він суцільний, без електроз'єднань, ну без електро цих фішок, без з'єднань. Йде повністю і прямо воно заходить всередину. Тобто, якщо міняти центральний замок, або ж люди ріжуть провід, або ж, ну, якщо десь така рідка у нас гарна розборка, вони випутують у цей провід, витягують повністю з електрофішками. В нашому випадку ми вже бачимо, що вже тут було з'єднання, тобто міняли центральний замок, потім був ремонт, ми готуємо зараз проводку, був ремонт в цьому місці, де ламає провода. Також ми вже підготували, як бачите, таку проводку косу, яка йде на праву дверку. І це будемо заміняти, ставити вже такі гофри, щоб не ламало провода. Ну а стосовно е, установки, ну, грубо говоря, все, все робиться в обратній послідовательності і Я думаю, проблем ніяких не виникає з установкою. Ось таке у нас сьогоднішнє відео стосовно цього механічного замка, електрозамка і стосовно проводки, що йде у нас суцільна проводка. Також зроблю е, в ближайший час повністю відео стосовно заміни цієї проводки, які є нюанси, як ставляться отакі гофри, щоб не ламало провода. Так що в ближайший час буде відео. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, чудового настрою і мирного неба. Всім до побачення.